Ділянка два гектара. Тут рідко вона, ну зате вона погілкована, отака от. Ще цвіте. Вся погілкована, бобики в'яжуться. А тепер дереза стоїть над соєю, повилазила за півтора тижня. Стерчить як. Тут ще бобиків немає, але вони вже, вже будуть наливатися. Ну от так от розгілкувався тут Канзас. Не буду виривати. Шкода. Третя хвиля дерези. От так от. І вже вона колюча, вже вона дерев'яна. Що знову будемо бризкати цю дерезу, я не знаю, вже п'ять літрів геліоса екстра шурувати сюди. На неї, мабуть, що так. Ось, дивіться.